Доброго дня, друзі! Вас вітає УкрАгроДеталь. Мене звати Ігор. Сьогодні хотів би показати, який у нас є по наявності передній диск на трактор МТЗ та ЮМЗ. Це самий вузький варіант на 5 отворів під болти, на 5 болтів він буде. Є ще варіант на 8 болтів. Коштує такий диск зараз 4400 гривень. Є ще варіант трохи подешевше 3000 гривень. Це польський диск, виробник у нас буде, як ви можете тут побачити, Пронар 20 радіуса. До вузького варіанту цього диску підходить саме резина 7R20 або 9R20. Для широкого варіанту буде 11R20. Резина по наявності у нас також є, ви можете її у нас також замовити в комплекті з цим диском. Ось такий на сьогодні у нас получився коротенький обзор. Якщо бажаєте замовити або вам необхідна консультація, то обов'язково телефонуйте, ми з радістю вам допоможемо. На сьогодні це все. Гарного вам дня, бережіть себе, підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей!